Іноді нам лише здається, що ми прокинулись, але поки тіло думає замість нас, ми спимо. Ми можемо прагнути щастя чи свободи, але якщо тіло роками пам'ятає біль, воно створює цю хімію автоматично. Ми живемо за звичкою, ми пам'ятаємо себе минулим, ми відтворюємо минуле щодня. Але щоб прокинутись, потрібно зупинити цей цикл. Помітити думку, відчути емоцію, не занурюватись у неї. Бо момент, коли ти усвідомлюєш, це і є мить свободи, усвідомлення. Мить, коли розум знову стає капітаном. І тоді тіло більше не керує, а служить. Ти більше не програма, ти свідомість, що створює нову реальність. Бо коли ти виходиш за межі старого себе, з'являється нова лінія життя.